Веснушка.
Ти?
Що ви? Я. Хто я? Що це від мене хоче, вуйко?
Я в житті не їбую, що я від кого хочу. Я хочу спокою.
Нажимай там на якісь кнопочки.
Я бачу одну кнопку пускати.
Ой.
No.
Ну.
Нащо я сюди зайшов з тобою? Ти ж розумієш, що зараз тупити буду. Я. Ти посуди мій стан, коли ми тільки почали говорити, я тебе не розумію.
Що не так?
Говори шепотом, ти їх розбудиш. Тихенько говори.
Нащо?
Це тепер СМ. Блять. Відео, коротше.
Який на СМР відео, ти що там вообще хворий чи що?
Шепотом говори.
Я не розумію тебе, ти занадто тихо говориш.
Там збоку писало, говори шепотом, ти їх розбудиш.
Де? Де я де?
Замовчи, блядь. Не дихай в мікрофон.
Що ти хочеш, я хворий. Якісь New Balance в мене. Є мать. Де я вообще?
А в мене шльопки від Supreme.
О, блядь. В тебе якісь, блядь, колгожні, блядь, ти в них на мост прибирав, походу, блядь.
Суперма.
Сперма?
Суперма.
У мене є відео, як ти сперму п'єш.
Блядь. Це вітаміни.
Чому воно таке біле?
Так, молочко.
Це не молочко, це якась жопа. Ой-ой. А нагадай, що ми тут забули?
Тебе теж цицька таких розмірів? Розмірів.
А що ми тут забули?
Розміри. Ну, покажи себе. Це кому що Пора?
Який Friendly Fire? Що таке Friendly Fire?
Це, коротше, коли двоє настільки швидко долбився, що жопа горить.
Ти вже перевіряв?
Я же опитний.
Наскільки?
Пулі. Це давай свисни.
А я тут зараз буду взломувати, блядь. А, їбать, з першого разу.
А що не так?
О, і надо.
А так стоне, а так стоне.
Я тебе зараз заріжу, блядь.
Вибачте.
Я тобі зараз ще чергу з пулемета впущу.
Вибачаюсь, на коліна став.
Молодець. Пуля.
Блядь, нова пошта не справляється. Замовляєте от ваші посилки в пізду світу. Треба лазити.
Я зараз оформлю безплатну доставку тобі пулю в лице.
Піздець. За таке не хочу.
Ну чо, безплатна доставка, ніяких 70 гривень.
Опа, тут що? Я дурак, чи то, чи там Мілфа?
Хто? Женщина?
Не лякай.
Зараз провіримо.
Спаси хойку.
Це твоє діло, не моє. Що це таке?
Ну на що ти щось тикаєш? Який там level був?
П'ятий.
Береш чи везеш?
З журналу.
А. Ого.
Ой, а що тут? О, жирний.
Знаєш.
Чуєш, дядь?
Вау.
Що це було?
Вау.
Який електрик?
Ото я це вот. Стоматологом працюю.
Ти стоматолог?
Сверлив комусь ротик.
Я до тебе в житті не прийду.
А що я роблю?
Скільки їх тут?
А. У.
Nice ass, bro.
Ну це, коротше, таке пасхалка. Типа ти мене кинув, підарас.
Я на тебе обідався.
Чого? А в мене я або косий, або вони ці от каратисти від моїх куль відхиляються.
Ти Ти справишся, я в тебе не вірю.
Ухилянти? Дякую. Андрій.
Ти є мать. Конь грає Dota 2. Дружилися, блядь.
Хто ти? Кінь. Прикол хочеш?
Ну.
Сидять три брата акробата.
Хто сліпер?
Коротше, кінь зніс яйко, но не просте, а дідові з копита.
Який? А, нефор! Негр, негр!
А ти хто?
Йоп, твою. А що вас так багато?
Тейлей, тейлей.
День добре, Барзо. Що це таке?
А, ти чи живий?
Я живий.
Не ти живий, а воно живе.
Я хворий, ти мене ще за комп'ютера садиш, блядь. Я. Що це таке? Виход.
Букви.
Негр. А що я шукаю?
Соберите местоположение. Местоположение. А що я шукаю? А що я шукаю, бля? А що я шукаю?
А я не знаю, що ти шукаєш.
Якийсь Гордон.
Гардон.
103. Гандон?
Блядь. Ти прям кожну фігню, яку я кажу, ти її собі уявляєш, да?
Темно. А ти що, хочеш щось заявити?
Прикинь, дядько на стаканчик сів. <laughs> На тобі пів.
Дякую.
Я, короче, якийсь психологічний... Чого це на мене дивиться? А, ти сліпий?
А чого ти не здох? Нам жопа!
Не знаю.
Нам жопа! Жопа! Раз драпер. Ой, а що вас так багато?
Ти знаєш, що курка може без голови?
Ой. Що?
<laughs> Я на чела просто подивився, а він без голови. Типа висновок, він курка, короче. А хоч би мені це. Чи взагалі все змазати? Добре, я вибачаюсь. Ладно. 50 так 50. Ти знаєш, скільки то є подвійне віскі?
Алкаш йобаний.
Подвійне віскі це, коротше, 50 грам. Типу, одне віскі це є 25, поняв? Це взагалі її мало. Хоча не знаю, може 4 я ніколи віскі не пив.
Ти би зараз бачив моє їбало, що я думаю. Що це посилки, від яких відказалися батьки при народженні.
Батьки народили посилки? Ніхуя.
Це ти, блядь, не страж мене більше, так, я вже хотів тобі в голову весь магазин вистрелити.
Бля. Що це в мене тут є? Бам. Бам.
Ящик.
Бам. Поняв, який я професіонал? Я весь час так бам-бам-бам і, коротше... Ти теж любиш бомбити Донбас?
Не стогни.
А.
Я не кайфую від того.
Закрий свою морду.
Ти кожне моє слово виявляєш на ходу, і це мені подобається. Я можу сказати, типа, слоник осідлав сусліка, або навпаки, суслік на слоні катається. <laughs> І це все уявляєш.
Не
Ти, ні, ти прикинь, реально, типа, пару мурах можуть витримати слона.
Закрийся на...
Взагалі піздець, блін.
Ти даун. Куди шукати ящики? Бо це відділення нової пошти, блядь, в донбаських шахтах.
Так я ж сам за мною, come to me, my come.
О, блядь!
Ходи, біжи до мене, за мною, до мене.
Я тебе зараз застрелю на місці, блядь.
До мене, біжи за мною, до мене.
Ти можеш не нести всяку фігню.
До мене, біжи за мною, в мене, в мене.
Добре, не...
Двері другого рівня. В мене, до мене.
Який довбойоб.
Тут ще двері.
О.
Двері другого рівня. Так в мене, до мене ходи.
Чому в мене друг довбойоб?
Андрей, ти який скучний. Подписчики хочуть більше екшена.
Ти зараз мене всі свої смерті на тому рівні будеш перераховувати.
Пішли в третю штурмову. Блядь, ні, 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 ні.
Блядь, блядь, блядь. Коли ти здохнеш?
Блядь. Тут той вот. Ну, той, з ким найбільше хентаю знімає. Жаба та. Що ти на мене дивишся, сука? Я ж його вбивати не вмію. Ну ти ж підарас. Ти мене багато раз вбив.
Від монстрів.
Ти мене багато раз вбив.
Я один раз здох і за того місія була провалена. Чому все на мені тримається?
Ти мене багато раз вбив, а я вже був унижений нахуй.
Це не аргумент.
Я вже був унижений, мене вже все у мене
Я тобі зараз очко проб'ю.
Мене тестостерон не працював.
І це по-вашому ти от вас самець.
Я не міг трахати, коротше. Чекай, я щось маю запускаю.
Мені стидно. Мені стидно. Мені стидно, що в мене такий друг.
Коротше. Блядь.
Що? Ні, мене там не цікавить. Як зробити ця собачкою на день? Собакою, ну, да.
Що?
Ти знаєш, як розважити собаку вдома? Гра в на перстки? Це що таке, блядь?
Данил.
О, ти бавишся з буксиром?
Який буксир? Ти хворий чи що?
Ну, буксир.
Тут ще хто з нас хворий, Данил?
Буксир, коротше, буксир. Блядь, буксиріна. Буксир.
Сирія? Що?
О, ти граєшся з буксиром? Добре, я цю голову закрию, бо він на мене погано впливає.
Хто з нас ще тут хворий, Данил? Тут ще хто з нас хворий?
А, воно мене притягує, воно всасує мене.
Хто те притягує? Хто?
Ой, блядь.
От що в тебе там твориться, блядь? Що в тебе там твориться? З тобою все добре?
Як правильно, то я руки хлоркою відмити хочу.
Данил!
Немає запрос Google такого.
Що? Говориш по-іспанськи? Big German?
Ей, Deutsch!
Du sprechen Deutschland?
Deutsch, машина така точно не катався? Блядь, зараз вам покажу.
Deutsch? Що? Блядь? Машина Deutsch? Перше таке чую, чекай. Що, блядь? Що, блядь, яка Dodge?
Та ну, блядь, немає то, що я гуглю.
А, реально є така, Dodge!
Dodge Challenger. Чим би вам не показати машину? Ну, дивіться. Ні, якщо чесно, Dodge хуйня багато хаває. Краще дивитися на той от.
Ну, Данило просто її нікого не купить і вимахується, ніби критик.
Кінь. От таке от. Тоже нормально. От бачите? Розумієте, в нього стільки кінських сил, що то вже капець прям.
Тут є фотка моя з паспорта, прикинь.
Ти хуйо?
Я в шоці. А як же у тебе чайник <laughs> по-німецьки заговорить? То можна рахувати, що ти Гітлер переродився?
Але... Данил. Данил!
Блять. Все? Відкриті дверцята. Що таке здоровий бодібілдер якийсь, блядь? О, Андрій перетворився на монстра. А, по нуляка. Нолік. Тебе турелька якась зараз.
Я обернувся, щоб подивитись, що ти робиш. Я обертаюся, там в мене вже під ногами хтось валяється.
Ха-ха! Це як то кажуть. О, це я, це я, це я.
Ти здох?
Да. Та бо ти мені підарас аптечки не даєш.
О! Я тобі аптечку не даю.
Ти мені аптечки не дав. У мене ще 20 хп було. Дякую. Ще раз дякую.
Стій на місці, навіть не рухайся.
О, та ти така файна шльондра.
Я тебе зараз пристрелю.
Я не вмію компліменти робити, що ти мене не хочеш.
Ніхто тобі нічого не дасть. Ти просто будеш валятися, поки я все.
О, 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 ключик, ключик.
Клас, не треба шукати термінал. Ходи до дверей. Все. Сильно? <laughs> Я бачу. Оце я іграшку знайшов.
Блядь, приухуїв.
Ля-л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 я. І що?
Дядь.
Я іграшку знайшов.
Вибач, я більше не буду таким от. Не. Ну, коротше, одним словом.
Ладно, я обіцяю, що я тобі на аптечку найду.
Нюхай чапаляха!
Ти що, хворий?
Я ще зробив?
Ні.
Блять.
<laughs> На жаль, ближньою зброєю не можна нічого наносити. Я тебе теж хотів зарізати і сказати chicken nuggets, але не вийшов.
Ой, го, ніхуя. Я прихуя.
Данило.
Не стріляй, я хочу по стелсу.
Даю тобі шанс. Якщо воно рухнеться, я туди всіх перестріляю. Давай, даю тобі шанс. Ой.
Ну і нахуя.
Я думав, що це останній. Я побачив. І далі такий об стіну, ап! Отак війшов в стіну, отак. І ап, блядь. Ідеально. Чи в тіло теж можна?
А, не знаю.
Ну давай перевіримо. Якщо попаду в голову, тоді в голову. Якщо в тіло, то в тіло.
Scout, don't touch the feelers. We don't need to draw attention to ourselves.
Блять.
Never let them in close.
А в тебе хороша сперма? Багато ананасу хавав чи що?
Все, тихо, я попробую відкрити, не ламай. Індивідів було сказано, не ламати.
Ай, не буду ризикувати. Да блять! А що вони хочуть, гречку чи що?
Ну я що знаю, що ми продаємо, це ж відділення нової пошти.
А.
Посилку прийшли забрати.
Це всі твої банани? А, пиздець.
Ну а пошта приймає всі. Отак прийдеш ти забирати знову якусь посилочку, а там челік буде стояти. Все, починається. А можна, коли ми звідси змахуємо, тривогу не включати, буде скорше.
That is the sound of death coming for us.
Воно ще так помалу буде йти?
Yeah. Shit's about to get.
Може мені підкинути отой ящик ближче, от, так? Як його кинути?
Ще 40.
Та нормально, нормально. Да. То інтересний геймплей, я колись так не
Bad news. I hear it.
Просто можна сказати, що дивися, у нас з тобою все рівно. Перше я вбивав цибульку, і ти відпочивав, а тепер я вбиваю, а ти вбиваєш. Але твоєю допомогою. Та невже?
Я прийшов.
Ура! Я зараз застрелюся.